Я робив топ п'ять компресорів для вокалу і відповідно до чисельних прохань. Салют, на зв'язку G тридцять шість Studio, і це відео про дешеві аналоги та емуляції найкращих компресорів для вокалу. Поїхали! Тож невеличкий recall для тих, хто не бачив те відео, бо мова йшла про одинадцять сімдесят шість Blue Stripe, L A два A, Fairchild, Distressor, TubeTech та бонусний шостий Manley Vari-Mu. Тож ось вам аналогові аналоги. Тож до суті. одинадцять сімдесят шість Blue Stripe. Його перший клон, буквально перший, бо його зробили ще у дев'яності, Purple Audio M C сімдесят сім. Також є емуляція саме цього плагіна від Plugin Alliance. Далі, одинадцять сімдесят шість від компанії Audioscape. Топові чуваки, сімейна компанія зі Штатів, яка робить дуже якісне залізо та дуже чітко дотримуючись високих стандартів виробництва. До того ж, вони ще й умудряються запихнути декілька ревізій в одну, тобто три ревізії одинадцять сімдесят шість в одному девайсі. Також є дуже крутий чувак STEM Audio, який робить супер якісні рекреації, як і перші чуваки, також робить три в одному. Стосовно плагінів найкраще, це сто відсотків плагіни від Universal Audio та Plugin Alliance. L A два A. Тут знову ж таки ті ж самі чуваки із Audioscape та STEM Audio. Підтвердження моїх слів є те, що девайси від цих компаній стоять вже на дуже великій кількості професійних студій по всьому світу. Стосовно плагінів, тут знову ж таки лідирують U A D та хороші емуляції також є від Analog Obsession. Distressor. Аналогів у матеріальному світі йому просто немає. Та й коштує він у порівнянні з іншими не так багато, а ось емуляцій його дуже-дуже багато. І топові знову ж таки від Universal Audio та дуже крута емуляція від Kiive Audio Xtressor. TubeTech майже в три рази дешевша фізична рекреація від Warm Audio, яку вже встигли визнати по всьому світу, при цьому різниця у звучанні там реально процентів п'ять, ну може десять. Стосовно емуляцій, топова від Softube. Fairchild. Тут все стабільно. STEM Audio, Audioscape також є виробниками найкращих рекреацій, які також вже стали визнаними по всьому світу посеред профі. Різниця в ціні просто космічна. Емуляції, ану вгадайте з трьох разів, Universal Audio. Manley Vari-Mu. Прямої рекреації немає, але є також гарні Vari-Mu компресори від Wes Audio. Значно дешевші, п'ятисотого формату та звучащі не гірше, але все ж по-іншому. Та й, чесно кажучи, майже у кожного виробника є якийсь Vari-Mu компресор, і всі вони непогано звучать. Стосовно плагінів, ану давай вгадай, ніколи не було, я ось знову. Universal Audio. І ще дуже крута емуляція від Pulsar Audio. Тож, отакий відос, як ви і просили, якщо щось не ясно, пишіть в коменти, поспілкуємось. На цьому все. Побачимось.